Привіт, друзі! Це канал LiziUA. Сьогодні ми поговоримо про нового Супермена 2025 року. Перезапуск легендарного героя, який вже викликав хвилю обговорень у всьому світі. Що змінилося, хто зіграв головну роль і чому саме цей перезапуск може визначити майбутнє кіновсесвіту DC? Дізнаєтесь просто зараз. Прем'єра фільму відбулася 8 липня 2025 року, саме у день народження Девіда Коренсвета, який грає Супермена. Це випадковий, але символічний збіг, що підкреслює особливість його ролі. Перші глядачі фільму побачили його у різних країнах ще 8 липня. Покази пройшли перед офіційною прем'єрою, що дозволило оцінити реакцію аудиторії на нову версію Супермена. На роль Супермена спочатку пробувалися Ніколас Холт, Ендрю Річардсон і Том Брітні, але роль отримав Девід Коренсвет. Холт пізніше зіграв Лекса Лютера, а Коренсвет дізнався про свою роль під час зйомок «Смерч 2». Девід Коренсвет завдяки своєму зросту 193 см став найвищим актором, який грав Супермена порівняно з Кристофером Рівом. Девід Коренсвет надихався образом свого шурина для Кларка Кента. Його тихий і добрий характер допоміг сформувати людяний та скромний образ Супермена поза його суперздібностями. Крипто – це собака Супермена, створена за образом реально існуючої собаки на ім'я Ган Озу. Її відсканували в 3D, потім змінили в цифровому вигляді та пофарбували в білий колір, щоб вона виглядала як класичний суперпес із коміксів. Девід Коренсвет набрав 18 кг м'язової маси перед зйомками, тренуючись дуже інтенсивно, щоб виглядати більш потужно. Це нагадує підготовку Крістофера Ріва до ролі Супермена у 1970-х роках. Рейчел Броснахен, яка грає Лоїс Лейн, перед зйомками спілкувалася із справжніми журналістами, щоб краще підготуватися до своєї ролі. У фільмі Лоїс не курить, хоча в коміксах іноді показували її саме з цією звичкою. Актор Еді Гатегі, який грає містера Теріфіка, спочатку думав, що пробується на роль суперзлодія. В результаті його героїчна роль стала однією з найяскравіших у фільмі завдяки його виконанню. Джеймс Ганн у фільмі поєднав натхнення від Годзили та Вершника Неба, створивши масштабні бої, літаючих героїв і емоційно насичену драму. Крім того, він врахував стиль попередніх режисерів Супермена при постановці екшн-сцен. У фільмі з'являється Ультрамен, генетичний клон Супермена, створений Лексом Лютером. Він став головним фізичним викликом для нашого героя, хоча сюжет показав, що справжня сила Супермена – це його воля і людяність. Девід Коренсвет і Рейчел Броснахен отримали по 750 тисяч доларів за ролі Супермена і Лоїс Лейн, а Ніколас Холт, який зіграв Лекса Лютера, 2 мільйони доларів. Всі троє отримали бонуси за успіх фільму.
Актор Нейтан Філіон зіграв Гая Гарднера. Це вже його сьома роль у фільмах Джеймса Ганна. Для прем'єри він зберіг одне з п'яти кілець, створених для персонажа, і одягнув його на прем'єру. Фільм демонструє романтичні робочі відносини Лоїс Лейн та Кларка Кента. Їх стосунки розвиваються протягом кількох місяців, показуючи, як вони балансували між роботою та особистим життям. Девід Коренсвет і Ніколас Холт виросли, дивлячись серіал «Таємниці Смолвіля», і це допомогло їм відчути ностальгію та краще зрозуміти свої ролі Супермена і Лекса Лютора у фільмі. Візуальні ефекти польоту Супермена створювали комічні моменти під час зйомок. Актор зізнався, що важко поєднати спокійний політ із природньою динамікою, не виглядаючи при цьому смішно. У фільмі Джеймса Ганна на плащ Супермена знову повернули жовтий символ S. Це відбулося вперше після «Супермен 4» 1987 року, що підкреслює класичний образ героя та відновлення його традиційного стилю. Скайлер Джизонте, що грає Джиммі Олсена, спочатку думав, що пробується на роль Супермена. Лише пізніше він дізнався, що його персонаж – відомий помічник героя, що викликало веселу реакцію у Джеймса Ганна. Фільм демонструє уважність до деталей у знімальному процесі. На майданчику використовували карти Метрополісу з назвами вулиць на честь творців коміксів, включаючи Кріса Ріва, Алана Мура та інших. Перший трейлер зібрав 250 мільйонів переглядів за перші 24 години. Це другий результат серед усіх фільмів поза Дісней, поступившись лише «Людині-павуку немає шляху додому», який зібрав 356 мільйонів переглядів. Девід Коренсвет підписав багатофільмовий контракт із DC Studio, що гарантує його участь у майбутніх проєктах, включаючи потенційний сиквел «Супермен. Спадщина», що вийде у 2027 році, і забезпечує продовження його персонажа у новому кіновсесвіті DC. Роль Лекса Лютера надихнула Ніколаса Холта на сцену з коміксу «Супермен. Усі зірки», де Лекс порівнює свої м'язи з тілом героя. Це допомогло йому відчути характер свого персонажа. У фільмі «Супермен» під час евакуації Метрополіса можна помітити дорожній знак із назвою Готем Сіті. Це єдина офіційна відсилка до Бетмена у цьому фільмі і натяк на спільне існування міст у всесвіті DC. Майкл Розенбаум, який прославився роллю Лекса Лютера у серіалі «Таємниці Смолвіля», з'явився у фільмі в камео, озвучивши охоронця Лютера. Це своєрідне символічне повернення актора до всесвіту Супермена. Лоїс Лейн у майбутньому може стати супергероїнею. Рейчел Броснахан підтвердила, що сценаристи вже закладають підґрунтя для розвитку її сил у наступних фільмах DC.
Фільм заробив 123 мільйони доларів у США та 217 мільйонів у світі за перший вікенд. Це перший проєкт нового кіновсесвіту DC, який показав гарні перспективи на майбутнє. Ось таким вийшов новий Супермен 2025 року. Свіжий погляд на культового героя, який точно не залишить байдужим ні фанатів, ні скептиків. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю версію людини зі сталі. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!